Хто твої потаємні вороги? В етері Софія, думайте про себе. Давайте подивимось, працюємо з таро. Хто твої тайні вороги? Дивіться, тут людина, ну, в принципі, наче повинна була би займатися своїм життям. У людини є стабільність, це, можливо, навіть якась родина, можливо, з вашої родини є люди. У них або бізнес людина розвиває, або якусь власну справу. Це може бути, ну, там, відео в TikTok, YouTube, неважливо, да? Тобто людина чимось займається, людина багато працює, але в мінусах, да? Ми зараз кажемо в мінусах, і тоді тут людина не на то витрачає свої сили. От їй би займатися тільки собою, да, і своїм життям, скажімо так, але людина в мінусах витрачає свою енергію на інтриги, розумієте? Людина, можливо, була, наприклад, в неї аварія, або людина по життю, ну, вона не отримає ще, не отримає.